Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, тут, присутні в цьому святому храмі, щиросердечно вітаю усіх, хто з нами зараз молиться наживо. Вітаю вас зі світлим, радісним для кожного українця святом, святом Дня Незалежності нашої улюбленої, квітучої, багатої, але і багатостраждальної України. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні в особливий спосіб на цій божественній літургії з нашого монастиря ми заносимо свої особливі, особливі подячні молитви. Сьогодні багато хто просить, просить у Господа Бога, і постійно ми в Нього просимо: Боже, дай мир, Боже, зупини цю війну. Але саме в День Незалежності сьогодні весь український народ мав би сказати: Боже, дякую Тобі. Я дякую Тобі за те, що маю найбільший скарб в своєму житті на цій планеті. Я маю свою землю, я маю свою мову, я маю свою церкву, я маю свою пісню, я маю свою хатину, маю родину і маю вільну, незалежну Україну. Сьогодні весь український народ, де би він не знаходився, чи на території держави, чи за її межами, чи по всьому світі, в день народження нашої держави, а сьогодні є її тридцять третя річниця, мав би сказати: Боже, я дякую Тобі за мою землю. За цю землю, яку Ти в особливий спосіб в своєму безмежному провидінні немов би виокремив серед інших земель. І ця земля, вона сталася найдревнішою, найстаршою країною в Європі. Не завжди та земля мала добрих господарів.
Часто вона була під окупацією інших народів. Але прагнення, Господи, мого народу до свободи, до незалежності, до єдності, прагнення виокремити ці Твої, Господи, дари в своєму серці і в своєму житті мій народ мав впродовж усіх, усіх століть і поколінь. Тому сьогодні кожний українець не тільки має взяти символіку нашої держави, вишиті сорочки, прапорці і йти десь святкувати, але сьогодні кожний українець має сказати «Дякую, Господи». Я от вірю свято, сестри і браття, що якби, наприклад, була призначена така сьогодні година, щоби кожний українець разом сказав: «Боже, дякую тобі за мою державу». Я вірю, що війна в Україні миттю би закінчилася. Бо Бог має владу щедро віддячувати тим, які вміють цінувати Його дари. А найбільшим Божим даром це є дар свободи, дар незалежності. Тому що цей дар, він не тільки стосується нашої держави, але цей дар свободи, незалежності стосується буття людини, її душі, її серця. Це дуже глибокий і проникний дар, який є подихом нашого життя, подихом людського буття, людської субстанції як такої. І чи може людина бути вповні щасливою як особа, яка не має того дару свободи? Не може така людина бути щасливою, тому що свобідним є наш Бог. Тому що Бог промовляє до людини в своїй свободі через призму любові. І Він промовляє сьогодні в особливий спосіб до людського серця, пригадуючи людині, що вона не просто якесь сотворіння, але що вона є образ і подоба Його, подоба вічного, живого, люблячого, переможного триєдиного Бога.
І ця пам'ятка, що ми є вічні, що ми є створені на образ і подобу Божу, що ми є вільними, свобідними. Ця пам'ятка сьогодні має пригадатися і статися активною в нашому житті. Вона має статися тим таким великим прапором нашого серця, прапором синьо-жовтим, де би замаярілася і була видна мені і всім народам, і Богові, що дар свободи для мене є надзвичайно важливим. Тому сьогодні ця літургія, яку ми жертвуємо як подяку Богові за незалежність нашої держави, ця літургія є даром нашого народу, нашої парафії, нашого монастиря Богові за те, що ми тут можемо молитися на своїй українській землі, своєю мовою, співати в псалмах і в тих духовних піснях оспівувати Бога нашою мовою, мовою, якою дихає моя душа і моє серце. Ми не можемо сьогодні не згадати, сестри і браття, ціну цієї свободи. Дуже гарно про це говорить митрополит Андрей Шептицький в своїх листах. Він каже, що дар вільності, дар свободи покоління мають здобувати жертвами і кров'ю своїх поколінь. Це такі пророчі, жорстокі, але правдиві слова. Митрополит Андрей, він розумів і знав, і навіть бачив наступне покоління свого улюбленого народу, бо він був сином українського народу і своєї церкви. І він бачив, що цей народ, і ця земля, і ця мова, і ця церква, вона буде переживати великі труднощі, тому що найбільший скарб, дар свободи, завжди намагатимуться викрасти.
Завжди намагатимуться забрати собі ті, які є рабами, які не є вільними, які не є щасливими. І завжди та особа чи та країна, яка є нещасливою, вона є в рабстві. Вона не може вільно дихати, вільно жити і творити. Вона завжди дивиться на мого сусіда і каже: от би мені такий будинок, от би мені таку родючу землю, от би мені Київ або Дніпро, або Харків. А що їм до Києва? А що їм до Дніпра? А які відношення вони мають до Харкова, до Львова, до Івано-Франківська, до нашої землі, до наших річок, до наших озер, до квітучих лісів і гір? Але людина, яка є рабом, вона завжди буде хотіти того, що їй не належить. І завжди диявол скаже: бери, бо це твоє. Чи може раб це оцінити? Ніколи. Раб може тільки це спотворити, використати, знищити. Для раба це є емоція, це є диявольська дійсність, а для вільної людини це здобуток усього її життя. Тому сьогодні ми розуміємо, що цей великий дар свободи, він завжди матиме і має свою ціну. Подібно, як і Ісус Христос, Син Божий, друга особа Божа, Він розумів, що дар свободи для людства може бути тільки через муки і терпіння. І Він не випадково прийшов на цю землю, не випадково тридцять три роки впитував у себе, як той фільтр, людський біль і гріх людський, щоби перемінити це на свободу, щоби пригадати людству справжнє його значення. А в кінці віддав своє життя. Чому віддав своє життя? Бо немає більшої жертви, більшої любові, як віддати своє життя за інших.
І сьогодні, коли ми листаємо сторінки нашої історії, це тридцять три роки. тридцять три роки боротьби, тридцять три роки відмирання брехні, лицемірства, зрадництва, корупції, ненависті. тридцять три роки ми, свідома частина нашої держави, бореться, а інша несвідома частина нашої держави, куплена дияволом і його слугами, продає землю, мову, продає і церкву. Сьогодні ми бачимо в Святому Писанні від Луки, як отримали оздоровлення десять прокажених в якомусь селі. І, як бачимо, тільки один з десяти повернувся, впав Богові в коліна, у ноги і каже: Господи, дякую Тобі. А де дев'ять, які також були прокажені? А де є цих дев'ять, каже Господь? І то прийшов самарянин, то прийшов поганин, чужинець, який би перший міг сказати: о, добре, і пішов собі до свого життя. Тому свобода, незалежність, вона завжди розпочинається з вдячності і цінення того, що ми маємо. Хочу в особливий спосіб сьогодні згадати наших нових мучеників, тих, які віддали своє життя за незалежність і віддають по сьогодні. Це наші хлопці і дівчата, молоді юнаки, цвіт нації, мудрі, сильні і мужні наші українські хлопці, безстрашні, які беруть прапор і зброю в свої руки, щоби захищати найбільший дар, дар незалежності. Щоби на землі, яка є вільна, діти могли вільно усміхатися, а матері, батьки могли дожити до глибокої і гідної старості. Я хочу сьогодні згадати усіх волонтерів, лікарів, усіх тих, які постійно збирають кошти для нашого війська. Я хочу згадати нашу парафію сьогодні, бо ми за минулий рік, не буду точно називати цифру, але більше як мільйона, за мільйон ми віддали на військо за рік.
Так поступово, по чуть-чуть, і ми віддаємо на лікарні. Отець Рафаїл наш старається, щоб військові мали все, все, щоб вони відчули гідність людського життя. Я хочу вас згадати, усіх наших парафіян, бо ви є найкращі. Ви ділитеся в такий час непростий тим останнім, немов би ця вдова, яка Богові впустила останню лепту. Щиро це віддала, і Бог її винагородив. Такі жертви Бог бачить, і такі жертви Бог перетворює в чудо. Я хочу сьогодні згадати нашу церкву, наших священників, монахів і монахинь, які постійно моляться, стараються з гуманітарною допомогою, домовляються з різними країнами, щоб можна було перевезти у ті села і міста, особливо Харківщини, де практично люди навіть води не мають. Я недавно слухав, як одна жінка говорила, як вона воду дощову збирала для того, щоб можна було зварити чай. Чай з м'яти, каже, яку, каже, ще минулого року засушила. І це є сила українського народу. Чи може бути такий народ переможений? Ніколи. А ціну, ціну смерті, ціну мук, страждань, яку ми платимо за майбутнє, це є найвища ціна. І ми на правильній дорозі. А ще є сьогодні з нами Бог. Так, ми інколи десь його відкладаємо на маргінес. Інколи ми є в числі тих дев'ятьох прокажених, які невдячні. Напевно, просто, може, з радості побігли до своїх родин. Але оцінити треба ці дари, які дарує нам Господь. Але ми сьогодні є тим народом, який є інший. Бо тільки через терпіння, через страждання народжується якісне і сильне покоління нації. Тільки через терпіння і страждання очищається віра людини, очищається її розум, відбувається переоцінка вартостей в житті. І тільки коли людина вповніє вільною, без рабства гріха, тільки тоді вона йде вперед, летить. У неї виростають могутні, сильні орлині крила. І вона зноситься вище хмар і бачить більше, ніж бачать ті, які не мають цих крил. Вона бачить красу Божої величі з висоти.
Тому сьогодні нехай Господь прийме нашу спільну молитву. Я щиро дякую за вашу присутність, хоч не так чисельну, але в онлайні з нами є більше. Я дякую, що ви біля своїх смартфонів, телебаченні з нами молитеся, нас чуєте і радієте разом з нами, бо ви є нашою великою родиною, кожен з вас. Кожен є тут великою родиною. Ми творимо Христову велику, справжню, живу церкву. Він таку хотів бачити церкву. Тому сьогодні, завершуючи цю проповідь, я би хотів завершити словами дуже відомого вам поета Василя Симоненка. Хай кожна мама і кожен батько скаже своєму синові: можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, давайте разом, тільки батьківщину. Слава Ісусу Христу і слава Україні!